Отак, медитативно сьогодні ми починаємо нашу передачу. Доброго дня. Це передача «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії сьогодні Юліян Китастий, кобзар, бандурист, сопілкар, диригент, композитор, актор і так далі, і так далі.
І так далі.
Вітаю вас, пане Юліяне. Дякую, що завітали до нас у студію, завітали в Україну з гастролями театру Вірляни Ткач, театру «Ля Мама», так, Яра Артс Груп.
Дякую. Яра Arts Group, так.
І, власне, що ми слухали? Давайте так.
Ну, це був уривок інструментальної композиції, яку я зробив для вистави, яку минулої осени привезли сюди в Київ, а весною грали в Нью-Йорку. Це «Капітан Джон Сміт їде в Україну». Це був уривок «Подорож» із тої вистави.
Ви ще привезли сюди Тараса Шевченка, тобто за мотивами Тараса Шевченка. Це дуже цікавий проект. Зараз нашим глядачам покажу от такий, власне, буклетик, так, який представляє цю виставу «Темна ніч, ясні зорі».
Угу. Угу. Темна ніч, ясні зорі. Так. Це була вистава, яку ми зробили цієї весни на дуже цікаву таку сторінку біографії Шевченка. А це саме його зустріч із дуже відомим в дев'ятнадцятому столітті афроамериканським актором, трагіком, спеціалісту по Шекспіру Айра Олдридж. Вони зустрілися протягом двох місяців в Петербурзі зимою тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. І, із, і відомо, що вони дуже близько подружили, багато часу разом проводили, що Шевченко був на кожній із понад двадцяти вистав, які Олдридж грав. Ну і що він нарисував його портрет. Отже, це все, це все так було більш-менш відомо. Ми почали досліджувати і самого Олдриджа, і, і цю їхню зустріч.
Це такий собі експеримент, цікавий досить і театральний, напевно, в тому числі.
Mm.
От що для вас було важливо, тому що я знаю, в трупі і виконавці є люди, які, ну, до України не мають ніякого стосунку.
Mm.
Є там американці.
Ну, та, ну, Яра — це взагалі це є театр міжнародний, можна сказати, театр завжди, завжди з багатонаціональними складами, а, і який доторкається в своїх виставах до тем а, а, взагалі, ну, можна сказати, глобальних. Та? А, скажімо, ми грали кілька років тому, мені пощастило бути учасником, музикантом в виставі «Скитські камені», де в основі в основу вистави ляга, пішла тема зникнення традиційної культури в епосі глобалізації. І в цій виставі зникнення йшло на, значить, ця тема проводилася на історіях мами і дочки української і киргизької. Українські маму і дочку грали Ніна і Тоня Матвієнко, киргизькі грали актори, актриси із театру «Сахна» з Бішкеку. І, значить, матері про... Ну, словом, сам така, така була історія, як через цих, цих співаків, актрис через їхню, їхнє бачення традиційної музики переходиться на тему, як це все нівечиться взагалі глобалізації і так далі.
Взагалі, коли світ почав займатися, ну, потужно традиційною музикою? Це ж не така, ну, напевно, давня річ, може, там десяток другий років.
Mm. Так. Так, я фактично був свідком цього в, в своєму творчому житті. Коли я щойно починав серйозно займатися бандурою і пробувати грати для американської публіки, це кінець сімдесятих, вісімдесяті роки, то це було виключно екзотика, тільки так і сприймалося. А, а вже в дев'яності появилося багато глибше розуміння, що такого є музика народів світу, world music. Та? І появилася вже публіка обізнана із цим явищем, яка вже досить інтелігентні мала вимоги до цього всього і хотіли щось почути справжнього.
Тобто є в світі попит на щось таке автентичне.
І... Так, абсолютно.
Ви пишете, очевидно, і музику для театру. В виставі про Шевченка ви, очевидно, граєте себе, такого собі кобзаря, напевно, який є внутрішнім голосом або, або я не знаю, таким витворювачем внутрішніх якихось мелодій, переживань через музику.
Ну, останнім часом, <laughs> так, так, так. Так, ну я, я завжди граю самого себе. <laughs> В Сміта також, я, цей Джон Сміт, я також грав більш-менш самого себе. Але тут в цій виставі «Темна ніч, ясні зорі», то я являюся на сцені, але, але актори зі мною не... Значить, вони, може, мене чують, може ні. Значить, я так як,
Mm.
як така музика, яка появляється час від часу.
Можливо, ви щось із...
Ну, я, я хотів би зробити зараз такий, такий експеримент. Взагалі, я з самого початку, коли вирішили робити виставу, де треба було робити музику і де була поезія Шевченка, я з самого початку вирішив, що я абсолютно не хочу класти поезію Шевченка на музику. Та?
Тобто це не повинні бути пісні.
Це не повинні бути пісні. Значить, це чому? Бо, мені здається, Шевченко сам такий чудовий музикант в своєму слові, що, що це тільки псує в великій мірі його, його мову. І, а крім того, кожен, я думаю, кожен, який всерйоз читає Шевченка, чує, коли читає, коли так читає просто ці, ці тексти, чує такого свого внутрішнього Шевченка. Так?
Тут у вас такий кобзарик чудовий,
Ага, ну так, оце я із ним розмовляю вже багато, багато років, так.
такий кишеньковий, кишеньковий кобзарик.
Він, він зі мною десь з початку вісімдесятих, та, або, та.
Але, отже, я пропоную всім вам, які вдома мають кобзарі, я думаю, це всі, знайти там дві поезії із косаральського періоду з тисяча вісімсот сорок восьмого року «І небо не вмите», «І небо не вмите», а друга із сорок дев'ятого року «За сонцем хмаронька пливе». Ці дві поезії якраз в нашій виставі «Темна ніч, ясні зорі» були першими. І, і я заграю супровід, більш-менш такий, як я давав на виставі, до такого, а в виставі ці поезії звучали як такий внутрішній монолог Шевченка. Отже, знайдіть ваші кобзарі, знайдіть ці поезії і
Отже, у кого є дома кобзарики, беремо їх до рук, знаходимо вірші, про які сказав пан Юліян.
там.
Зараз він гратиме такий музичний супровід і, очевидно, цей супровід повинен посилити ефект від розуміння Шевченка, принаймні.
Угу. Ну, не знаю, якщо так буде, це, <laughs> це, це, це було б чудово.
Будемо сподіватись на це.
Але, значить, перша це є ця а, а, «І небо не вмите». А, це сам, самі перші звуки в нашій виставі. А, тут я мусив зробити таке музичне таке відчуття а, такої непевності якоїсь, без, безґрунтя такого, та? І, а, і мусив це робити в темряві. Отже, <laughs> початок музики зроблений так, щоб можна було його грати в темряві. А, і, а, і там в одному місці на словах а, а, «О Боже милий» починається трошки музика активніша, а, під кінець довга пауза, в якій цей внутрішній монолог поета продовжується, і завершувальні акорди.
Ну, то я й, я й собі почитаю, раз вірш тут є, то чого, чого й ні.
Отже, ви, так, так, так. Ось, ось давайте, там. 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 Ось попробуємо.
Це такий вступ до вистави «Темна ніч, ясні зорі». Ви ще хотіли уривочок заграти, очевидно, із цієї ж вистави.
Mm. Так.
Тут, от, очевидно, для такого, ну, як зараз кажуть, пересічного е, слухача чи глядача, напевно, бандура асоціюється все ж таки з таким традиційним інструментом, на якому можна грати, власне, традиційну музику, а більше музику, яку, яку ми називаємо фольклор.
Mm. Mm. Mm.
Хоча ці поняття теж потребують е, своїх розтлумачень і пояснень.
Очевидно.
У вашому випадку виходить, що на цьому інструменті можна грати і іншу музику.
Так, ну я завжди а, цікавився а, сучасною музикою, а, ком, значить, сучасною композиторською музикою, те, що в нас називають new music. А, <clears throat> пізніше дуже зацікавився імпровізаційною музикою. А, це, це такі в моєму власному музикуванні досить важливі були напрямки. <clears throat> Деякий час у нас в Нью-Йорку в дев'яносто, кінець дев'яностих років існував ансамбль «Експериментальне тріо бандуристів». Я знайшов двох однодумців, які вклали дуже багато часу в те, щоб ми творили власну, власні композиції для бандур, у, вживаючи прийоми цих сучасних музичних мов, в середовищі яких ми жили. І то не, не мов популярної музики, скажімо, а мову композиторів, таких як Джон Кейдж, як Філіп Глас, Стів Райх. Ці американські мінімалісти багато використовували прийомів, які дуже гарно перекладалися саме на бандуру. Отже, ми творили власні композиції в такому дусі, грали багато імпровізації і так далі.
Після паузи ми продовжимо.
Там дуже добре.
Ну, отже, я так розумію, що буде іще Шевченко.
Угу. Так, отже, продовжуємо цей інструмент, цей експеримент е, е, такої е, колаборації, співпраці із глядачами, які хочуть в ньому взяти участь. Це буде музика до поезії, знову з косаральського періоду Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». Отже, знайдіть в своєму кобзареві цю поезію. Зараз я заграю ту музику, яка її озвучувала у виставі.
А, у виставі вона звучала, звучала як внутрішній монолог Шевченка, а, і читав поезію актор, який в нас грав Шевченка, чудовий київський актор Микола Шкарабан. А зараз пропоную, щоб ви всі вдома своїм внутрішнім Шевченком прочитали цей, цей текст. А тут знову ж таки одна зміна музичної фактури, яка в поезії співпадає із, із словом «О Господи». Знову ж таки таке, такий виклик до Бога, так як в попередній поезії, і зміна настрою поезії. Це єдина музична зміна, яку я тут, яку я тут зробив. <clears throat> Добре, отже, це буде «За сонцем хмаронька пливе». Тут на початку треба було, знову ж таки, це музика до театру, і тут треба було зробити музику, яка могла деякий час просто плисти вільно і дозволити акторові
Набути стану.
війти у стан. Отже, це з такого початку. Ну і потім там, де я згадав на словах «О Господи», зміна настрою. <clears throat>
Отака от музика для роздумів про Шевченка і не тільки від музиканта, композитора, бандуриста і кобзаря Юліяна Китастого. Добре, трошки про родину Китастих, бо ми так Шевченко двісті років, і ми мусимо про це говорити. І добре, що ініціатива виявлена була, зокрема, і вами, і Вірляною Ткач, і акторами, які захотіли це робити. Тим паче, що ви граєте цю виставу і в Нью-Йорку, для, не для діаспори або не лише для діаспори.
Mm. <clears throat> Не лише, там.
Не знаю, чи ми встигнемо поговорити загалом про трансформацію діаспори, зокрема, в Сполучених Штатах.
Там.
Родина Китастих, як вона потрапила в Сполучені Штати?
А, Батькова родина Китасті, бандуристи вже в декількох поколіннях. Мій дід Іван Китастий і діда брат були члени капелі бандуристів Державної зразкової в Києві перед війною. А батько був ще хлоп, молодим хлопцем і вчився грати в той час. А, і це те, що залишилося в Києві з цієї капелі під час окупації, згуртувалося і під керівництвом Григорія Китастого, мого родича, почали концертувати тут по селах, щоб хоч трошки, під час війни, щоб хоч трошки родини прогодувати і так далі.
Під час війни.
Евентуально хтось доніс до гестапо, що це мало для них не, недобрі наслідки, і німці їх цілу капелю вивезли на примусові роботи до Німеччини. Взагалі історія капелі під час війни – це зовсім окрема передача і дуже цікава, між іншим. А, а, і, а, родина Китастих з Кобеляк, але мій батько там практично не жив.
Де жили ваші родичі? Де китасті, звідки вони родом?
Він дитячі роки провів в Сніжному на Донбасі, дід перевіз родину туди, щоб переховуватися під час терору в тридцятих роках. А, і, а, а пізніше вже, а, коли Григорій, діда брат, влаштувався на роботу в Державній капелі бандуристів, то він і діда також туди зміг, зміг влаштувати в капелі. І, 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 і останні роки до війни батько жив тут, родини капелі тоді жили в корпусах Лаври.
Угу. В Сполучених Штатах, я так розумію, що в Штати вже переїхали після Канади, так? Чи одразу приїхали?
Ні, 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 вони відразу до Штатів приїхали. Канада – це сторінка моєї біографії.
Це вже конкретно ваше.
Та, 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 я е, вже, ото після того, як я перший раз е, побував в Україні, це вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік, ми тоді їздили з концертами із тріо бандуристів, з Віктором Мішаловим, з Павлом Писаренком, е, е, перша «Червона рута», сотня концертів по великій частині України. І після того, на жаль, були перспективи мені взагалі переїхати, але моя тодішня дружина абсолютно рубом поставила, що цього не буде. І натомість я опинився в Канаді років на шість в такій, ну, можна сказати, в такій само е, самоекзилі, в такому, та в резервації, і то далеко там на заході в Манітобі.
В резервації такі,
Але це були чудові роки, я дуже багато навчився, багато е, цікавої роботи зробив, працював з канадським ансамблем Paris to Kyiv із співачкою Алексис Кохан. А, е, вчителював, е, вчителював у двох семінаріях українських там і також, то це багато не знається про мене, але я якраз тоді познайомився із цим, із старовинними церковними напівами.
з релігійною музикою.
А, там, а, там.
Тобто, так би мовити, обшир досить великий зацікавлення Юліяна Китастого
Угу. Ну там. І тоді, і тоді ж також в Канаді я закінчив музичну освіту. Я в Монреалі закінчив таку консерваторію, як по теорії композиції.
консерваторією. Угу.
І, там.
Ми трошки ще повертаючись до інструмента, бо я так розумію, що ви трошки його, ну, удосконалили або переробили під свій штиб якийсь.
Угу. Mm.
От розкажіть про це.
Ну ні, це, це називається харківська бандура.
Це називається харківська бандура, так?
Цей інструмент зробив чудовий львівський майстер Василь Євтухович Росименко. А, у, десь приблизно в дев'яностому році. Якраз ото ми приїхали із Тріо, привезли зразок такого інструменту, харківської бандури, а, на якій можна було грати тою школою, яку в двадцятих-тридцятих роках розвивав Гнат Хоткевич у Харкові, тому, тому так каже харківська бандура, де ліва рука грає по цілому інструменті.
Угу.
І е, ви бачили на цих зразках, що я виконував, що, що тут, на відміну від цих більш звичних бандур, де ліва рука грає тільки на басі, права рука робить все інше, на цій бандурі можна грати по, ці, по цілому інструменті двома руками. І із досить простими прийомами можна робити дуже цікаві оці, оці фактури, або та, або ось оце, що я робив в останній, що ще можна так робити, чи можна так робити.
Незвичні для традиційного.
Там, а чи чуєте, що це інструмент для театру ідеальний?
Бандура інструмент універсальний.
А, ні, я, я б не сказав. Це а, якщо а, універсальність зараз асоціюється в першу чергу із клавішними інструментами, інструментами, на яких можна заграти, принаймні в параметрах західноєвропейської гармонії, можна заграти всюди. Та? А на бандурі це не, не так просто. А ця бандура має якраз, ця бандура харківська наближена більше до кобзарських старовинних бандур. На ній можна вистроїти дуже цікаві строї, цікаві лади. Але а, Але не так легко міняти, скажімо, тональності в, в західному розумінні цього сенсу.
В, в нас не так багато часу лишилося.
А, там.
Очевидно, що співати ми не будемо.
Угу, добре.
От. І це ще одна така іпостась Юліана Китастого, тому що він співає і грає на старосвітських бандурах.
Угу. Угу. Угу.
Сьогодні її тут немає, але я думаю, колись ми її побачимо теж тут.
Там. Ну, <laughs> це, це також інша передача, так.
Тому, тому можливо, можливо, от так майже під завісу передачі ми ще щось послухаємо.
Угу. Так. Ну, раніше зайшла мова про е, мою родину. Е, е, хочу заграти е, одну річ, яка, яку я вивчив на самих початках, е, коли вчився бандурі, від мого батька Петра Китастого. А, а, а він вивчив від старших київських бандуристів а, із тої довоєнної державної зразкової капелі. Це таночок, який навіть записаний в тридцятих роках. Стукалка там грає Данило Піка в тридцятих роках, чудовий запис.
Угу.
Але я його з самих початків своєї бандурної кар'єри граю. Ось він є, стукалка.
Отже, так собі можна і уявити бандуриста Юліана Китастого на схилах не лише Дніпра, але й Гудзона, в, на вулицях не лише Києва там, чи Чернігова, але й Нью-Йорка, чи Детройта, чи Чикаго. Що таке Україна єдина? От що ви розумієте під цим, під цими словами, тим паче в цей час?
Одне розуміння – це те, що по цілому світі люди, які вважають себе носіями української культури, Належить все-таки до єдиної такої спільноти, до єдиної своєї мережі, можна сказати. Так? І це стосується і українців в географічній Україні, і українців, які розкинуті по всім світам, по Північній Америці, по Бразилії, Аргентині, Австралії, де, в Африці, де б, де б тільки, де б тільки наші люди не були.
Тобто належність до цієї мережі і самовідчуття.
Так, і, ну і також в цій мережі також існують, існує ще така мережа людей, які працюють, активно працюють із культурою. І вони є всюди.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Бажаю натхненної праці і надалі. Сподіваюсь, до наступної зустрічі. Mm-hmm. Нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був Юліян Китастий, музикант, бандурист, кобзар, сопілкар, диригент. А вам на все добре.